Перемога над німецьким фашизмом у Другій світовій війні була результатом спільних зусиль десятків держав і мільйонів людей. Це не була лише перемога С Р С Р і тим більше Росії, яка сьогодні намагається привласнити собі цю історичну заслугу. Британці першими стали на боротьбу з гітлерівським режимом у тисяча дев'ятсот сороковому році і витримали битву за Британію, яка зірвала плани блискавичної перемоги на Заході. Українці становили майже чверть усіх радянських солдатів. Вони воювали у складі кожного фронту. До речі, українець Іван Черняховський став наймолодшим командувачем фронтом, Олексій Берест – одним із трьох, хто підняв прапор перемоги над Рейхстагом. А другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко підписав від імені С Р С Р акт капітуляції Японії. Норвежці провели операцію «Ганнерсайд», яка зірвала плани нацистів зі створення ядерної зброї. Якби нацистська Німеччина отримала атомну бомбу, наслідки могли бути катастрофічними для всього світу. Американці здійснили, надали союзникам, у тому числі С Р С Р, мільйони тонн техніки, озброєння, продовольства і пального в межах програми Ленд-Лізу. Без цієї допомоги утримати фронт і перейти в наступ було б неможливо. Перераховувати вклад всіх не стане часу. Ця війна була спільною, як і перемога в ній. Історична правда вимагає шанувати внесок кожного народу, а не будувати нові імперські міфи на кістках мільйонів загиблих.